Твоя милість безмірна і чоловіколюбність недослідима безодня, до Твоєї величності припадаючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на нас, нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо Твого безмірного і невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби церкву Твою святу, Україну нашу і всіх від усяких злих обставин визволяй, і мир та спокій даруй нам, Тобі з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві, славимому Богу, завжди подяку приносити і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків.
Хвалимо Тебе, Господа, прославляємо, Тебе, Господа, прославляємо, Тебе
Образ Пресвятого.
Величної слави Твоєї. Спаси людей Твоїх, Господи, спаси людей Твоїх, Господи, і благослови насліддя Твоє, і благослови насліддя Твоє, раба і вознеси їх навіки, вознеси їх навіки, усі дні благословимо Тебе і восславим ім'я Твоє на віки вік віку. Нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо на Тебе надіємось, на Тебе надіємось. На Тебе, Господи, ми надіємось і не постидимось навіки. На Тебе, Господи, ми надіємось і не постидимось навіки. І не постидимось, і не постидимось, і не постидимось навіки. І не постидимось навіки. Амінь, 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 амінь.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніший Херувим, і Серафим, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Христос, що в вертепі народився і в яслах був покладений заради нашого спасіння, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, всіх українських святих, святих і праведних богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Щастя, плодів земних, часів спокійних, усьому доброго успіху, Божого завітання подай, Господи, владиці отцю нашому Філарету, святішому патріарху, владиці отцю нашому, блаженнішому Єпіфанію, митрополиту Київському і всієї України, владиці нашому, високопреосвященнішому Іларіону, архієпископу Рівненському і Острозькому, владиці преосвященнішому Гавриїлу, єпископу Рівненському і Волинському, за їх Богоспасаємою паствою, державі нашій Україні, президенту, владі й всьому народу її, всьому освяченому собору, всім парафіянам святого храму цього, і збережи їх на многії і благії літа.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, вельмишановний президент України Петро Олексійович Порошенко, шановна влада, дорогі браття і сестри, Христос народився! У ці святі різдвяні дні ми дякуємо Богові насамперед за те, що Він, будучи Богом, став людиною, народився не в царських палацах, а народився у тваринному вертепі, смирив себе до такого стану, до якого не може смиритись жодна людина. І в ці дні ми дякуємо Його за всі благодіяння, які Він вилив на людський рід. Але сьогодні у нас особлива подяка Богу за те, що Він привів нашу церкву до визнання її автокефальною, незалежною, помісною українською церквою, і ми отримали томос про автокефалію. Ми дякуємо Святійшому Патріарху Варфоломію за те, що він пішов на такий важливий крок і виявив мужність по відношенню до всіх супротивників, які повстали і проти нього, і проти нашої церкви, і проти нашої незалежної української держави. Ми дякуємо йому, але в той же час ми дякуємо і нашому президенту Петру Олексійовичу Порошенку, тому що попередні президенти теж багато робили для того, щоб отримати томос, але не досягли цього. А Петро Олексійович своєю мудрістю Своєю наполегливостю досяг цієї мети. І ми дякуємо вам, шановний Петро Олексійович, за такий ваш подвиг. Але Українська церква православна могла б і не статися, якби не було Київського патріархату. Тому що Київський патріархат 25 років стукав у ті ж самі двері Вселенського патріарха, але вони не відчинялись. А тепер відчинились. А чому вони відчинились? А тому, що Бог створив такі умови, в яких Вселенський патріарх не міг поступити інакше, як він поступив. Тобто надати томос Українській православній церкві про автокефалію. Тому ми дякуємо насамперед Богові за це. Але, дорогі браття і сестри, процес об'єднання українського православ'я тільки почався. Але ми як вірили в те, що ми отримаємо томос в 92-му році, коли мало хто вірив, що це можливо, а ми вірили в те і досягли. Так само ми віримо, що ми об'єднаємо в Україні все православ'я в єдину українську православну церкву з допомогою Божою. Бог теж створить умови такі, що всі прийдуть до складу Української православної церкви. Але нам треба працювати, працювати разом із державою. Нас часто звинувачують в тому, що нібито держава втручається у церковні справи. Держава не втручається. Але для держави Небайдуже, буде в Україні незалежна православна церква чи не буде. Якщо не буде в Україні незалежної церкви, то держави як такої української теж не буде. І тому ми пов'язані. Без української церкви не може бути українська держава довго, а без української держави не може бути автокефальної церкви. І тому і держава, і церква працюють в цьому напрямі разом, не втручаючись. Держава не втручається в церковні справи, а церква не втручається в державні справи. І це вірний шлях, Божий шлях, прямий шлях, яким ми йшли до цього часу і будемо йти. І тому ми віримо в нашу остаточну перемогу. А наша остаточна перемога – це прогнать зі Сходу агресора Росію, які вбивають своїх братів-українців, з одного боку, а з другого боку створить, об'єднати все українське православ'я. І ми думаємо і віримо, що з допомогою держави, особливо Петра Олексійовича Порошенка, який багато вже зробив для цього, ми досягнемо. І я хотів би сьогодні, користуючись такою урочистою нагодою, вручити йому орден святого апостола Андрія Первозванного, яким ми нагородили його 15 грудня, коли Вселенський, коли був скликаний Помісний собор в Святій Софії. Тоді ми вирішили нагородити президента, голову Верховної Ради Андрія Парубія і ще деяких активних діячів, які приймали активну участь в отриманні томоса про автокефалію Української церкви. Тому, Петро Олексійович, я хочу сьогодні вам цей орден вручити. Аксіос. От.
Ваше святосте, ваше високопреосвященство, преосвященство, пресвяті отці, високодостойна громада цього храму, ті, хто нас зараз дивляться по всій Україні і за її межами по телебаченню, Христос народився! Хочу привітати вас з Різдвом Христовим. І цього року, як сказав його Всесвятість, воно дуже особливо. Особливо, бо Україна і український народ отримали великий подарунок від Господа на Різдво. Подарунок у вигляді української помісної, автокефальної, православної, як сказано в томосі, святішої церкви України. Це те, про що молилися і мріяли покоління українців. З самого першого дня хрещення України Русі святим рівноапостольним князем Володимиром українці мріяли отримати від Матері Церкви автокефалію. І 333 роки тому, коли на українську церкву було надягнуто московське ярмо, всі ці роки покоління українців молилися, щоб Господь послав нам незалежність, автокефалію помісної церкви. І цього року Господь почув нас, почув молитву ієрархів і священників, почув молитви.